Питання в тому, дивись, якщо ми говоримо, от ти говориш про те, що зараз до вас звертаються жінки, яким потрібно закрити базові потреби. І ти кажеш, що достатньо багато у вас немає і хотілося б щось ще додати.
Звісно.
Тобто, а хто може бути зараз вам, можливо, корисним, да? От до кого, можливо, хотіли би зараз звернутися?
Угу.
Хто зараз слухає і, можливо, вам захочеться прийняти участь у тому, щоб наші матусі, які проживають і будь то в Україні, будь то в будь-якої іншій країні, вони могли себе відчути, ну, потрібними і відчути ту опору.
Угу. Угу. То, чим ми допомагаємо зараз, це продукти харчування, раз. Другий і, можливо, навіть такий найрозповсюдженіший запит – це підгузки. Вони настільки дорого коштують, що насправді ми трошечки ми на початку своєї діяльності їх купували, але зараз все ж таки ми більше фокусуємося на продуктах харчування. І от з підгузками є, ну, не те, що проблеми, тобто по пріоритизації ми їм не віддаємо, скажімо так.
Угу.
Якщо є люди, які би могли нам допомогти саме з підгузками, то це буде колосальна допомога. Це все, що стосується, ну, там, дитячого харчування і одяг, але такі от зараз починаються, вже, да, буде осінь, у нас зима. Теж у нас там всякі шкарпеточки. От те, що не потрібно знати конкретний розмір. Ми дуже будемо вдячні, і наші матусі дуже вдячні.
Угу.
Це не так дорого коштує в сенсі, там, навіть як олія, да, яку там ми теж купуємо і кладемо в наш продуктовий набор.
Угу.
У нас є така коробка, така базова, куди в нас входять там продукти харчування, там завжди є олія, ну і так далі. І я вам скажу, що всяким носочкам і колготочкам жінки були просто безмежно вдячні.
Угу.
Абсолютно все, що ви можете поділитись. Ми не просимо кошти, тому що я чудово розумію, зараз ідуть донати військовим, і, звісно, це правильно. Якщо є можливість допомогти фінансово, це було би чудово, тому що в нас є адміністративні витрати, і, в принципі, ми купуємо продукти харчування теж за кошти.
Угу.
Немає такого, щоб не було потрібно жінкам-переселенцям, які більшість з них втратили житло, роботу, так можна від чогось відмовлятись. Тобто ми вже потім просто дивимося, орієнтуємося конкретну родину, що кому більш потрібно.
Угу.